Біля лісу на узліссі, де гомонить дзвінкий струмок, де не живуть прихижі звірі, стоїть хатинка теремок. Господарка, коза рогата, в хатинці теремі жила. Багато діток з неї, козеняток. Така сімейка була.
Мої любі козенята, час прокидатись. Мої любі козенята, на роботу поспішаю, вам капусту залишаю, їжте, дуже вас благаю.
Не турбуйся, все з'їмо, ми самі побудемо.
Ой, хвилююся я дуже, бо із вовком ми не дружим. Сірий ходить коло хати, хоче з'їсти козенят.
Прощавайте, мої любі козенята, швидко я до вас додому повернусь. До побачення, матусю, до побачення. Ми чекати тебе будем, не хвилюйся. Якщо в двері хтось постукав легенько, то матуся прийшла дорогенька. Якщо в двері хтось постукав кулаком, то, можливо, ми зустрінемося з вовком.
Шкода, що немає мати.
Так. В лісі є у неї справи. Ну, швидше всі до хати, треба все прибрати. Мама допоможе, мама допоможе, домашні справи всі самі зробити зможе. Допоможе мамі, допоможе мамі, адже ми все вміємо, ми спритні вправи. Ми посуд чисто миємо, Завжди. І тісто зможем вправно замісить, підлогу і подвір'я підмести, і гілочки всі з хати поносить. А наша мама ввечері прийде, і жодної смітинки не знайде, і не почне у хаті прибирать, а казочку нам зможе почитать. Ми може, можем, ми допоможем, домашні справи всі самі зробити зможем. Допоможем мамі, допоможем мамі, адже ми все вміємо, ми спритні вправні.
А вовчок сірячок з лісу вибігає, на щасливих козеняток заздро поглядає.
Тук-тук-тук, тук-тук-тук, відчиняйте, я ваш друг, попросила ваша матер козубочок передати, попросила ваша матер козубочок передати. Тут суниці, полуниці і медок духмяний. Відчиняйте та приймайте козубочок від мами. Ау!
Ой, як хочеться суниці, меду та ще полуниці.
Так.
Так.
Козенятам вовк не друг. Всі сидіть тихенько тут.
Від дверей вовк відійди, не відчинимо тобі.
Ось я добре козенятам, бо у них є матер, а у мене сиротинки, матінки немає. Постривайте, козенята, годі вам стрибати, украду козу рогату, буде моя мати.
Тільки кізка в ліс зайшла, кілька гілочок знайшла, з-за кущів на неї вовк нашу кізку у мішок.
Десь матуся забарилась, може, в лісі заблудилась. Може, в глибоке поле, може, ніжку поламала. Де, де ти, де ти, любоненько, де ти, матінко рідненько? Треба нам всім за руки взятись, в лісі ти її шукати.
І назустріч їжачок, спинка в нього з колючок.
На сонячній галявці, барвистому ліску, я ягідки сонечки у кошик всі кладу. Радіє сонце з неба, сміхаючись зоря, і раптом на стежинці зустрів я козенят. Козенята, козенята, чому плачете, малята? Може, я вам поможу, що робити, підкажу. Козенята, козенята, чому плачете, малята? Може, я вам поможу, що робити, підкажу. Чому плачуть козенята? Мама пропала, ідемо шукати. Ой, горе яке, іду я із вами, бо козенятам не можна без мами.
Ідуть вони ідуть, а тут білочка скаче.
Хто це тут так гірко плаче? Мама пропала, ідемо шукати. Ідете шукати, я з вами піду. Може, коза десь попала в біду?
Ідуть вони ідуть, а назустріч сорока. З гілки на гілку стриба білобока.
Сороку, сороку, ти всюди літаєш, усі лісові таємниці ти знаєш, скажи нам, будь ласка, коза де поділась, чи в лісі густому вона заблудилась? Ой, бача і знаю, і всім розкажу, це вовчик украв вашу матір козу, сховав її там, де її вам не знайти, та я одна знаю дорогу туди. Будь ласка, сороко, ти нам поможи.
Де, ти ж де вовчик ховається, ти швидко скажи.
Де вовчик сховав вашу матір козу, скоріше за мною я вам покажу.
Ще довго й далеко стежинка вела всіх друзів звірят до вовчого лігва.
Ви пробачте, козенята, що украв я вашу матер. Я ж хотів, аби коза мені мамою була. Я ж хотів, аби коза мені мамою була.
Зрозуміли козенята, як без мами в світі важко. Вони вовка пожаліли та й до хати запросили.
Треба, вовчику, дружити, в світі краще друзям жити. І тоді коза рогата буде і тобі, як мама. Мам, мама своїх діток любить і цілує, і голубить. Всі вчи нас читати, писати, лічити, вчи нас у дружбі злагоді жити.
Знає хлопчик і дівчинка кожна, що без матусі на світі не можна.
Тож подружись і ти, вовчику, з нами. У світі усе починається з мами. Наша стріха солов'яна, хаті матінка кохана, ніби сонечко весняне, хто не вірить, хай погляне. Любо мило в нашій хаті, хоч ми люди не багаті, кожна хвилинка веселенька, бо із нами люба ненька.